Шкода мені вас, що так ото світ ваш всохся та поменшав. Колись то світ великий був, то виїдемо було в степ, а степ широкий, широкий. Із повісті полум'яних літ Олександра Довженка. Навіяно Довженком. Зійшлися у нерівному бою три рівні сили – степ, вогонь і вітер. І навіть небо заховало синь свою, розкинувши по обрій хмари віти. Тебе я знищу, степ, та знищу землю всю, мені і лиш мені цим світом володіти. Я стану переможцем у бою, ніщо мене не зможе зупинити. Хай знають всі, і небо, і земля, що сили більше за мене на світі не існує. Зараз я вам доведу. Ідіть в мої долоні. Ти помиляєшся, бо я не в самоті. Мене підтримує земля без края. Нема ще в світі сили, що здолає величний степ в вечірній дрімоті. Рук вогняних твоїх я не боюсь, життя в мені не вб'єш ти, не здолаєш. Богам земним я в руки віддаюсь, тебе вогонь здолаю, знаю. Тут вітер підійнявся у величі своїй, напряг від подиху гігантські груди та закричав. В ту ж мить усі, і степ, вогонь пекучий, всюди замовкли. Із-за хмар своїх на землю виглянуло небо. Вогонь притих, притишк і зник, а степ полегшено розправив груди.